Яка гарненька! Тільки не зрозуміло, де їй жити. О, придумав! Зараз намалюю. Цікаво, що там такого вигадав братик? Ще секунду, готово. Ми зробимо ось такий будинок для нашої лисички. Вау, класно! І їй також подобається. Ну і що, приступимо. М, а може ти хочеш ласощі? Тримай, моя хороша, молодець. Ого, Нейт! Ага, основа для будинка вже є. Залишилось трохи попрацювати шуруповертом. Ну що, поїхали? Ще трохи і чудово! Ой, що це? Привіт, братику! Ми з лисичкою поміркували і вирішили, що тут необхідне віконце. Класна думка. Ну і що, я продовжу робити каркас будинку. Тут підкрутимо, а тут підпилимо. Чудово! Ну, а тепер за допомогою молотка та цвяхів я все з'єднаю. Готово! Приймай роботу, Джил! Здорово! Тепер настав час пофарбувати наш майбутній будинок в помаранчевий колір. Отак, колір ідеальний. Лисичка точно оцінить. Ось тут пройдемо пензликом. І ось тут. Ну, а щоб пофарбувати дах, я вилю фарбу прямо з банки. Майже готова. О, не, ти пофарбував балкон? Давай швидше прикріпляй. Цим і займаюсь. От лише молоток десь загубив. Ого, лисичка, ти принесла молоток? Велике дякую за допомогу. І так, балкон майже на місці. Ось це клас. Ну а далі додамо сходи. Готово! Мила лисичка, швидше залазь у свій будинок. Давай я тобі допоможу. Ось так. Отак, їй точно подобається. Упевнена, друзі на цьому не зупиняться. Погнали дивитись далі. Мені здається, наша лисичка сумує. Не сумуй, моя хороша. Ой, яка м'яка у неї шерсть. Так, і правда, дуже м'яка. Хм, о, придумав. Візьмемо горщик. Пробач, квіточка, але ти мені не знадобишся. І висипаємо з нього всю землю, а потім насипемо насіння. Вважай, що зроблено. Молодець, сестричка. Залишилось лише полити. Ллємо водичку, не шкодуємо. Ну от, натуральний килим для нашої лисички готовий. Ох, який приємний. Стільки іграшок, що рук не вистачає. Все падає. Ой, та що ж таке?
Хвилиночку, є ідея. Так, беремо цей довгий ящик з комоду. Чудово. А от і розділювачі. Буквально одну хвилину, і в цьому ящику з'явиться декілька відсіків для іграшок. Ага, готово. Залишилось обережно поставити в будинок. Ну, що скажеш? Здорово ти вигадав. Лисичка, подивись, яка іграшка. Вона буде дуже здорово виглядати на цій поличці. Між іншим, як і інші твої іграшки. А ще у мене є твій корм. Так, бачу, що тобі подобається. Поставимо його в іншу частину кімнати у такий самий ящик. А у мене з'явилася ще одна ідея. Візьму ось таке коло та фарби, а потім намалюю чотири сектори. Червоний, жовтий, зелений та синій. Потім додамо туди наклейки зі смайликами. Яблучко, морква, сир. Чудово! Ну і нарешті по центру наклеїмо стрілочку. Вуаля! Це і весело, і смачно. Спробуй покрутити цю стрілочку. Дізнаємо, що тобі дістанеться. Так, яблуко. Добре, тримай шматочок. Сподіваюсь, тобі сподобається. Ой, ну яка ж ти милашка. А це що? Якщо спеціальна миска з водою. А сюди, до речі, ще можна корм насипати. Смачного! О, дивись, вона їсть. А ще я вирішив, що телевізор буде дуже доречним. Встановимо його в будинок. Ага, ось так. Вау, лисичка сама перемикає канали. Неймовірно. Ой, дивись, вона знайшла таку саму руду красуню. Це захват. Хм, а як тобі єдиноріг? Не подобається? Ну, добре, а лапка? Інша справа, так? Добре, тоді наклеїмо стікери у вигляді лапок на стіну. Ну і, звісно, для більшого затишку додамо гірлянду. Залишилось лише увімкнути оп. Ну, поглянь, яка краса. Що скажеш? Тобі подобається? Отак, Нейт. Здається, вона в захваті. Ага, я цьому дуже радий. Але на цьому ми не зупиняємось.
Дивись, яка подушка. Підійде для сну. Ммм, ні, мені не подобається. Що? Ну, добре. Тоді трохи поекспериментуємо. Візьму тканину, трохи закручу тут, додам з цього боку, трохи спритності рук і готово. Ну, а тепер що скажеш? Крута лежанка вийшла. Так, класна. І така м'яка. Ще подушки. Ну, звісно, чим більше подушок, тим краще. Ну, от і все, достатньо. А я маю ось такого гарного ловця снів. Можна повісити його на стіну. Що скажеш? Круто! А я знайшов місяць. Як тобі подобається? Думаю, він стане чудовим світильником. Повісимо його от сюди. А я ще дещо вигадала. В мене є фотоапарат, і зараз я зроблю неймовірні знімки. От і перший знімок готовий. Подивись, яка ти гарна. Бачу, що тобі подобається. Ну що, помістимо в рамочку і повісимо поруч з ловцем снів. Сюди ж повісимо ще пару твоїх фото, а також постери з лисицями. Ну а тепер мені знадобляться два листки паперу. Білий я розріжу навпіл, а потім приклею половинки до помаранчевого листка. І зроблю гармошку. І з цього вийде чудова прикраса для даху нашого будинку. Готово. Ось це так. Здається, у нас здорово вийшло. Ага, а саме головне, що лисиці подобається. Давай, моя хороша, оглянь все краще. Ох, тут є все для чудового відпочинку. Ну і що, милашка пропонує трохи пограти. Диви, що в мене є. М'ячик, швидше лови. От молодець. О, до речі, у мене є ще три м'ячика на резинці. Поділю їх і розвішу тут на балконі. Ігрова зона готова. А я, між іншим, також часу дарма не гаяв. Ага, басейн надутий. Перевіримо. Так, круто! Це було небезпечно. Ну добре, щось я відволіклась. Ще я хотіла прикрасити балкон цими гарними квітами. А сюди приклею троянду. Краса! Ой! Ти чого? Подивись, як класно! Кульки в надувному басейні, лови! Ах так? Ну добре, в мене також є ідея. От-от-от! Блін, майже вийшло. Ого! Який же класний килим ти зробила. А то, килим зроблено з твоєї футболки.
Буде знати, як кидатися мене кульками. Ого, яка гарна поштова скринька. Прикрашу її трохи. А всередину покладу іграшку. Як же круто вийшло! Давай п'ять, братику, лови! Дивлюся на будинок для лисички і ніяк не надивлюсь. Діти, скажіть мені, що це мені привиділось? Це лисиця? Їй не місце в моєму будинку. Мамочка, ну будь ласка, ми її так любимо. Ми навіть для неї будинок окремо зробили. Зачекайте, а це що? О, ця милаха розтопила і моє серце. Добре, нехай залишається. Ура! Велике дякую! Чудово! Чудово! Давай випускай. Іди сюди, милашка. Ой, я зовсім забула, що у тебе хвора лапка. Що ж робити? Спокій, у мене є ідея. Так, підтримую. І так, зараз ми швидко вилікуємо котика. Для початку зрізаємо старий бинт. Готово. Чудово, колега. Переходимо до наступного етапу. Це те, що допоможе нашому котику. Давай сюди лапку, ми обережно її намажемо. Є! Супер! Ну що, забинтуємо? Звісно, колего, але нам знадобиться невеликий шматочок. Ага, ідеально. Оп, і готово. О, точно! Далі нам знадобиться шприц. Ні, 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 не віддам. Та ні, Джес, ти неправильно зрозуміла. Зараз ми влаштуємо обід. Маленьких кошенят треба годувати з допомогою шприца. Ох, ну і запах. Тримай, милашка. Ось так, молодець. Апетит хороший. Здається, ми чудово впорались. Можемо переодягатись. Ну, а тепер настав час гарненько розчесати нашого кроху. Ой, а йому приємно, він мурликає. Нічого собі, скільки шерсті. Ну а що, тепер я. Вичесуємо, вичесуємо.
Ого, це ще що таке? Цукерка? Мм, спробуємо. Дені, ти що, з глузду з'їхав? Ану кинь. І взагалі-то ми не закінчили, переходимо до спа-процедур. Ой, ну який же він милий з цією пов'язкою. І не кажи. Так, беремо рушник і загорнемо його. А тепер гарненько помиємо лапки. Ось так. Тобі має бути приємно. Супер, Джес. А тепер підстрижемо йому пазурі. Не бійся, друже, це не боляче. Наступний етап – нанести лосьйон для блиску шерсті. Я готова, давай сюди. Чудово. Розтираємо. Ось так, мій хороший. Ну все, рушник можна прибирати. І резиночку знімати. Диви, що у мене є. Просто вичесати шерсть недостатньо. Зараз ми приберемо зайве. Гарно виходить, Дені. Ну, а я пропоную почистити зубки. Не хвилюйся, котик, це спеціальна паста для домашніх тварин. Ну-ка, відкрий ротик. Чудово. Ого, а це що таке? Наберись терпіння, зараз побачиш, Джес. От, тримай. Вау, нічого собі, ось це так. Наш котик буде самим гарним. Ну, як же мило він виглядає, прям як з картинки. Так, просто диво. О, ні, небезпека, небезпека. Так, не зрозуміла, що за запах. Що робити? О, коробка. Котик, не бійся, це ненадовго. Хе-хе, привіт, бабуся, як справи? Щось ви приховуєте, любі онуки. А ну-ка. О, ні. Тобто, так, порожньо. А що ти хотіла там побачити? Якийсь ти підозрілий, Дені. Добре, я пішла. Пішла? Забула сказати. Я за вами стежу. От тепер точно пішла. Давай подивимось, куди подівся наш котик. О, а він тут. Який я радий, що з ним все гаразд. І я. Хм, якось порожньо. О, ідея. Чому б не зробити будинок котика трохи затишним? Приклеїмо на стіну ось цих милих мишенят. Котик прокинеться і з задоволенням пограє. А що скажеш на рахунок цього? Фото котика в рамці пропоную повісити на стіну. Класна ідея, давай повісимо ще декілька. Чудово. А тепер можна взяти за ці гілки. Для початку їх треба зламати. Ой, Дені, а можна обережніше? Все, все, я закінчив. Добре, решту зроблю я. Мені знадобиться ось ця мотузка.
Зав'яжемо тут, перев'яжемо ось тут і вуаля! Ліжко для нашого котика готове. Ой, здорово як! Додамо матрац і маленьку подушку. Ну що за милота? А що ти скажеш щодо такої милої ковдри? Так, так і знав, що тобі сподобається. Солодких снів, малюк. Просто краса. Ну, добре, Дені, давай продовжимо. Я підготувала ласощі для кошеня. А я підготував ось такий фонтан з водою, щоб котик завжди зміг попити. Смачного! Здається, він виспався і не проти підкріпитись. Що ж, смачного, любий. Ой, милашка. Джес, дивись, який класний мобіль у мене є. Думаю, його можна повісити от сюди. А ще у мене є неоновий світильник у вигляді котика. Поставлю його, мабуть, от сюди. Здорово придумав. Думаю, цим плюшевим кішечкам на кріслі саме місце. Я повісив ще один світильник. Пробач, єдиноріжка, але тебе ми замінимо на кішечку. Які ж ми з тобою молодці, Джес. О, ні, небезпека. Так, так, так. Де там мої онуки? А, спокійно, без паніки. Є ідея. Що? А, так. Ось так. Джес, Дені. Що це? Що там? Хоч би не знайшла, хоч би не знайшла. Так, щось я намацала. Ну-ка подивимось. О, яка книга! Дені молодець. Тримай, навчайся. Дякую, бабуся. Фух, пронесло. Де там наш котик? От він. Все добре, малюк, не хвилюйся. Пу-пу-пу, весела штука. О, до речі, тут же є лазер. Котик, давай грати. Ой, Дені, дивись, він грає. Цікаво, а чи сподобається котику грати з цією мишкою? Мишка тікає. Швидше лови її, лови. Бачив, Дені, котику сподобалось. Клас, а як щодо рибки? Ну ні. От ти що треба. Малюк, ну-ка давай, лови, лови. А здається, риба – це класна ідея. Нічого подібного, прибери. Прибери, кажу. О, ні, небезпека. Я так і знала. Швидко давайте сюди. Ой, ой, апчі! Апчхі! У мене алергія. Бабуся, будь здорова. Будь здорова. Так, думаю, потрібна термінова консультація.
Викликали, я тут. Дайте я вас огляну. Все зрозуміло, от те, що треба. Одна мить, трохи потрясемо і пару раз пшикнемо. Ой, ой, як добре стало. А це що за милашка? Ну-ка дайте сюди. Це було легко. Ой, він приголомшливий, просто приголомшливий. Ось це поворот. Треба швидше зробити пару знімків. Ну, просто золото. Нікому його не віддам.